Всім привіт! Я в АТБ зніму акції, які з 19 по 25 листопада. Запрошую до перегляду. В АТБ знижка на філе куряче копчене. Своя лінія. В АТБ знижка на рулет курячий фірми Добро, вищий сорт. Шинка в оболонці варена. І тут класно, що у складі нема свинячого м'яса, тільки куряче. І це добре, бо багато людей, хто купляє курячий рулет, їм не можна свинину. Тут тільки курка. В АТБ знижка на пельмені Руч 100% пельмені 880 грамів. Морозиво у них класне, мабуть, і пельмені смачні. В АТБ знижка на морозиво Хрещатик у ковбасі 750 грамів на вершковому маслі. В АТБ знижка на каву Якобс Монарх Мелена 230 грамів і на каву Арабіка Чорна карта Мелена теж 230 грамів. І знижка на каву Якобс у зернах 425 грамів. А знижка така класна, 684 гривни, якщо у вас нема карти АТБ. Якщо є карта АТБ, то 65, 650 гривень. Так, і знижка на каву Якобс розчинну 280 грамів. В АТБ знижка на консерву «Своя лінія». І ви знаєте, це дійсно смачна консерва, рекомендую. Є з м'ясом індички і червоною квасолею, з м'ясом курки і булгур, і м'ясо курей у власному соку. Мені більше всього сподобалось м'ясо курей у власному соку, безкісткове. Тут дійсно нема кісток і дійсно смачна консерва. В АТБ також знижка на чай Мономах. Китайський листовий, китайський зелений, чорний та зелений з ароматом винограду, з ароматом лісових ягід. В АТБ також знижка на олію соняшникову 100 жар 0,85 літра. В АТБ знижка на гель для прання Грюнвальд 3,9 кг і на Фресіні 1,5 літри. В АТБ знижка на пральний порошок Ехо Савекс 1,5 кг, пачка 3 кг, 4,5. І також знижка на кондиціонер для білизни Ехо Савекс. Так, зараз я цю штуку уберу. Ага, ось так.
В АТБ знижка на набір туалетного папіру Зева Делюкс трошаровий 4 рулона на універсальний і з ароматом персику. Зараз в АТБ знижка на цукерки Курага з волоським горіхом в шоколадній глазурі, чорнослив теж з волоським горіхом у шоколадній глазурі. Не знаю, кому як, мені такі дуже подобаються цукерки. І знижка на цукерки Світоч Зоряне сяйво. А хто ще любить морозиво так, як люблю його я? Я його їм і взимку, і влітку. І зараз знижка на морозиво Монако, десерт, тірамісу і полуничний чизкейк. І це саме смачне морозиво. В АТБ знижка на піцу гавайську фірми «Легко розморозити» у духовку на 5-7 хвилин і готово. А вона смачненька, особливо якщо додати від себе якоїсь ковбаски чи сиру туди, то взагалі клас. В АТБ знижка на масло Молокія 82% жирністю, але його вже немає. У нас люди дуже полюбляють масличко, розібрали. В АТБ зараз знижка на сир Гауда Маасдам, це польський виробник, сир дійсно смачний, нарізаний пластинами. І також знижка на крем-сир Фачіаті вершковий із лососем і укропом. В АТБ зараз знижка на консерви «Тунець» з кукурузою фірми Делюкс і на шпроти фірми Делюкс, виробник Латвія. Ой, дуже смачно, чорний хлібчик, масличко, шпротик і шматочок свіжого огірка. Обалдеть. В АТБ зараз знижка на майонез Оліс 500 грам 30% жиру, Оліс 500 грам 50% жиру і Оліс 500 грам 67% жиру. Знижка на янтарну курячу фірми «М'ясна лавка». Вищий сорт. І що в неї класно, що тут у складі тільки куриця. Свинини немає. І це дуже добре, тому що багато людей купують курячу, бо їм не можна свинину. Тут одна курка. З 19 по 25 листопада в АТБ ще знижка на ковбасу салямі болгарська перший сорт. В АТБ знижка на ковбасу губерську з м'яса птиці, вищий сорт фірми «М'ясна лавка». В АТБ знижка на мілку з молочною начинкою На мілку з карамелю і рисовими кульками. І на мілку з кремовою начинкою, шматочками печива Орео. В АТБ зараз знижка на пряники. Літній сад з начинкою, своя лінія. Це все робить Запорізький хлібзавод. На пряники зі згущеним молоком, на пряники просто запорізькі і на пряники заварні глазуровані молочні, мені всі дуже подобаються. І на пряники малюк, такі маленькі. Оці пряники дійсно смачні, візьміть, не пожалкуєте, і дивіться, щоб дата була свіжа. А в АТБ знижка на кефір ферма 2,5% жиру, на вершки яготинське 10% жиру і на сметану молокія. До речі, сметана молокія дуже смачна, смак як домашній, в неї гарний склад, так що придивіться, 15% жиру. Ну що, буду закінчувати відео. До нових зустрічей в ефірі.